Любовні стосунки у сучасному світі зовсім не такі, як ми читали в романах та віршах. І часто побудувати їх не так просто, як хотілося б. Проблема лише в тім, що на шляху до щасливої любові стоїть забагато перепон, хибних уявлень і патріархальних стереотипів. А тому сьогодні у новому випуску програми «Як ти?» Ми поговоримо про те, як стосунки можуть бути джерелом підтримки та любові, а не зобов'язанням та тягарем. Олег, можеш відірватися? Нам потрібно поговорити.
Зараз, хвилиночку, дограю.
І так постійно, ніби мене не існує. Тобі ігри важливіші.
Я не думав, що тебе це пригніче. Я просто хотів розважитись.
Ти забув про мене. Ми майже не проводимо часу разом.
Вибач, що змусив тебе так думати. Я радий, що ми відверто поговорили.
Вітаю вас, Оксана. Дуже раді бачити вас у нашій студії. Оксана Побережна. Навчалася Луцький інститут розвитку людини Університету Україна. Перша освіта – медична, друга освіта – реабілітація, третя освіта – психологія. Досвід – психологія 5 років, медицина 5 років. Сьогодні така у нас дуже цікава тема – стосунки. Розкажіть, будь ласка, що це таке взагалі, які вони бувають?
Вітаю! Насправді тема дуже цікава і яку потрібно навчати всіх, розпочинаючи з дітей і продовжуючи дітьми. Тема стосунків, вона широка і повноцінна буде тоді, коли кожна людина зрозуміє себе. Адже коли я не знаю, як мені приємно, як мені комфортно з собою, тоді я не буду знати, як мені поряд бути з людиною. Адже відносини, стосунки – це коли будують двох. І найперше – це зрозуміти і відчути всі свої бажання, мрії, вподобання, щоб цього не сталося неприємно, некомфортно, коли я поряд з людиною.
Угу. Дуже цікаво. Дивіться, є ще таке, як токсичні стосунки і здорові стосунки. Чи взагалі можна це розмежовувати і, можливо, є якісь ознаки здорових чи токсичних стосунків? Дуже було б цікаво послухати вашу думку.
Угу. Насправді дуже цікаве, глибоке питання. Чому? Тому що все поділяють на правильно, неправильно, здорові, нездорові. І норма для кожної людини окрема. Кожна людина для себе визначає, що мені комфортно, що ні. Комусь комфортно жити з людиною, яка вживає алкоголь, разом з нею вживати. Для когось комфортно разом з нею палити. Комусь комфортно взагалі разом ще щось там, щоб було, наприклад, Трьох, да? Це теж нормально, комусь да, комусь ні. Тому от тут про норму, ну, я би була досить обережна. Найперше це пізнати, що для мене норма, коли я спілкуюсь з чоловіком, ну так як я жінка, да, я запитую, які в тебе вподобання, що тобі подобається, як ти це бачиш, як ти бачиш продовження, чи ти хочеш продовження, взагалі, які в тебе плани зі мною на майбутнє, є плани, нема. Це довготривале, короткочасне. Оце все ми повинні на початку визначати. І тому, повертаючись до першого запитання, це в першу чергу вміти розуміти, на що мені звертати увагу, щоб побудувати стосунки, да? Щоб вибудувати ці стосунки. Чи я готова до тих стосунків? Адже стосунки ми постійно будуємо. Не буває це так блискавично і жили довго і щасливо, тому що в казках, фільмах, романах постійно про це пишуть. І тому тут потрібно знати, чи я готова, готовий, тому що чоловіки нас також будуть слухати, будувати, вибудовувати і розуміти іншу людину.
Мгм. А як щодо ревнощів у стосунках? Чи це нормальна практика, чи ні? Розкажіть, будь ласка.
Як ревнують як і чоловіки, так і жінки. Це може бути з самого початку, це можливо бути вже в шлюбі навіть, якщо там декілька років. Що таке ревнощі? Зазвичай, якщо так по-простому сказати, ревнощі – це невпевненість в собі. І щоб цю впевненість якось в себе заповнити цю пустоту, я буду постійно в нього питати: скажи, будь ласка, ти мене любиш? Ти точно мене любиш? Ти не кинеш мене? І скільки це можна? Ну скажи, ну я не вірю. І так само і чоловік це може, тому що ревнують і чоловіки, і жінки. Просто дехто про це може говорити, а хтось це умовчить. Тому повертаємося, щоб не було ревнощів, потрібно в першу чергу зрозуміти знов-таки себе, зрозуміти, чому я не вірю цій людині, чому я не настільки впевнена в собі. Тому що це, перш за все, невпевненість в собі, в своїх діях. Звичайно, якщо людина зраджує, тоді вона буде навмисно ревнувати, щоб відмазати очі. Це про маніпуляції. Дуже багато є цікавого про ігри між чоловіками і жінками. Я думаю, ми колись це з вами зробимо. Що там навмисно роблять ревнощі, щоб спровокувати якісь емоції в відносинах.
Ага, ось так.
Так, розкачати.
Ну, але загалом ревнощі, вони дуже сильно впливають на відносини. Тобто, це маю на увазі, чи доходить аж до розлучення, до розставання.
Звичайно. Так, тому що це може бути прямо як маніакально. Він мені зраджує, він точно з кимось переписується. Ну, от, важливо зрозуміти, чому це виникає, тому що це може бути з дитинства, бо якщо, наприклад, тато зраджував, це може на підсвідомому рівні бути записано, що всі чоловіки зраджують. Мама зраджувала, у хлопчика, ну, якщо дітки, да, записано на підсвідомому рівні, всі жінки зраджують.
Да? І інколи навіть у відносинах чоловіки мстять своїм мамам через жінок. Вони їх можуть бити, принижувати, кричати. Маму любити. А жінок, з яким він вибрав бути, він її принижує і навіть до фізичного активності буде. Да? Тут дуже тонко. І ревнощ, якщо вона така нав'язана, хтось, інший партнер може цього не витримати і просто піти. Ну, бо це нав'язані думки недовіри, це болюче досить питання, досить. І хоча вони не підв'язані, можуть бути нема точно доказів, що в іншої людини є зрада. Вони постійно цим живуть. Ні, він точно зраджує.
Угу.
Тоді ми повертаємося в терапію, особливо в дитинство, і шукаємо корні. Бо найперше зрозуміти корінь.
Угу.
Всіх оцих запитань, що ви задали, це потрібно знати першу причину.
Багатьох є така думка, от якийсь певний сценарій стосунків. От мені, наприклад, якщо я чоловік, мені жінка щось винна. Або навпаки, чоловік щось винен жінці. От що ви скажете щодо цього?
Колись як було? Після школи, якщо було якесь навчання, відразу потрібно було що? Одружитись. Тому що батьки не могли утримувати великі сім'ї. І якщо ти не одружишся, все, в тебе майбутнього нема. Чим більше час тікає, ти стара діва, ти нікому не потрібна, ти не цікава. І, на жаль, досі ми живемо цим твердженням. І коли жінка одружувалась з історії, чоловік працює важко в полі, ти повинна вдома прибрати, наготовити дітей, все, що було, він приходить, ти все подаєш. Зараз, на щастя, ми живемо зовсім інший період, цього всього нема. І жінка повинна – нема. Так само і як чоловік повинен – нема. Працюють і жінки, і чоловіки. Тому на початку ми повинні домовитись, як ти бачиш наші стосунки, як ти бачиш, коли ми разом починаємо жити, які твої зобов'язання, які мої, хто миє посуду, хто готовить. Наразі зараз все можна. Прибиральницю можна наняти, готовку можна замовити, можна піти десь разом повечеряти, в цьому проблем нема. Но коли тобі розповідають, ти повинна, отут так, стоп, задуматись, я дійсно щось повинна? Кому що я повинна? І так само, коли кажуть, що чоловік повинен забезпечувати, о-ля-ля, тут взагалі ні, чоловік не повинен забезпечувати, бо якщо в тебе бачення, чоловік повинен заробляти, мені купувати і все-все-все, це питання до тата. Ти хочеш собі тата? З татом не сплять. Це раз і назавжди, ви повинні запам'ятати. Тому чоловік нічого не повинен. Жінка повинна закривати собі базу. Що таке база? Ти маєш себе одягати, купити все, що ти хочеш, а не десь там економ-режим. Ти повинна харчуватися, як ти хочеш, відпочивати, відвідувати різні заклади. Ти закриваєш цю базу, а чоловік доповнює тебе. Ну якщо ви кажете, ну я не знаю, що я хочу, купи мені то-то, то-то, бо в дівчинки є подружки, не вийде ніколи. От взагалі, це питання всі до тата. Тому оце хтось повинен, хтось не повинен, ми про це домовляємося. Як ти це бачиш і як я це бачу.
Також я чула, наприклад, просто це як ситуація. Жінка щось вимагає від чоловіка, а він їй каже: а ти мені тоді що? Це так само.
Це вже, да, це вже в них іде суперечки прям один на одних. В неї багато претензій і в нього багато претензій.
Угу.
Дай мені. Ну це знов ігра починалась.
Угу.
Дай мені, тобі сказав. Він каже, дай ти мені. А ще дуже люблять казати, ти жінка повинна дати для чоловіка, тому що він піде наліво. Тут взагалі не потрібно на це дивитись. Ніхто нікому нічого не повинен. І питання навіть інтимності, ну наскільки кажуть, що якщо чоловіка не задовільняти, ну він же ж іншу знайде. Стоп. А що про нас не йдеться? Ти повинна задовільняти, але і чоловік повинен бути як чоловік. Він повинен поважати про твій внутрішній стан. Бо якщо вона бігає, в неї язик замість шарфіка, в неї там діти, наготовити, ну маленькі, да, наготовити, прибрати, ти не даєш їй няню, ти не допомагаєш їй нічого, і приходиш, ну, давай, сімейне, роби те, що ти повинна. Ніхто нікому нічого не повинен. І навіть якщо їй дати день, якщо вона там з малесенькими дітками, або багато зобов'язань, день відпочити, що ти відпочила, ну пошли, да? Не вийде, тому що ми маємо відновлюватись постійно, постійно. І оце, коли йде претензія, ти повинен, ти повинна, все. Ну, тут сос, кричим, і тут просто потрібно йти за допомогою. Не вийде, бо купа претензій, він піде собі з кимось рішати, а в нас собі.
Угу. Тоді ще таке болюче питання. Статистика розлучень. Наскільки вона велика і взагалі наскільки це часто відбувається?
Ну, на жаль, статистика розлучень дуже росте, вона перевищує будь-які цифри. І ну, це боляче, тому що я акцент роблю на сім'ю. Бо якщо в нас нема сім'ї, ми більш нестійкі, нами можна маніпулювати, ми більш ламаємося. І от саме розлучення – це больна така тема, яка зростає. І чому? Ми з такими надіями будуємо все, це буде найкраще, як в казках, да? Тому що дуже на нас грали роль ці казки, наше виховання. І стикаючись з сім'єю, ми розуміємо, капець, взагалі не так, як повинно бути. Я хотіла, бо хотіла по-іншому. Є в мене чоловіки, жінки, які просто розчаровані, не знають, що робити. Я більш нічого не хочу. Взагалі все, все, все. Вибираємо якісь взагалі вільні відносини, чи що. Але не так. Чому зростає ця статистика? Тому що люди не вміють пізнавати один одного. Люди не цікавляться, вони збудували картинку і цю картинку хочуть відтворити. Ось отак повинно бути, да? Такі є шаблончики, я його туди впихну, запихну ногами, а ніхто туди не влазить, тому що це мій шаблон. І я хочу, щоб життя відбулося рівно тому, що я собі спланувала. І тут досить цікаво пізнавати один одного. От Є така статистика: не поспішати входити в інтимні відносини. Не поспішати. Для чоловіків ок, для жінок, от просто запам'ятайте, тільки стала статева близькість, ваш мозок бачить об'єкт, він мій. Він мій і все, давай мені далі. І коли мені дівчата кажуть, ні, я можу, вільні відносини, не обманеш. Потім включається тіло і кому як повезе, жіночі органи, внутрішні органи, ну, зазвичай в жінок. І йде блокування. Ти блокуєш сама собі, що відчувати. Мені вже не цікаве життя. Взагалі не цікаве, коли вони знаходяться зі старшими чоловіками, коли вони ходять в відносини, в спілкування, коли він в шлюбі, в неї виникає, зривається мозок. Як, чому, куди, що зі мною не так? Падає самооцінка. І це все буде безкінечно. Тому, щоб побудувати здорові відносини, це потрібно вчити, розпитувати, на що звертати увагу, як розмовляти, на яку тему. Не постійно так, купи мені, хочу це, замов, доставка, туди-сюди. Не вийде. Вони, да, є багато чоловіків, які дуже хочуть щастя, і вони, да, купують, задарюють. Ну, потім каже, вона як відкриє рот, і на неї тако дивлюся, думає, стули назад. Да? Тому ми не вміємо пізнавати, ми беремо картинки. Картинки.
А чи правда, що найкращі романтичні стосунки можна побудувати з друзями? Чи це радше стереотип?
Гарне запитання. На рахунок друзів. Ну, таке досить цікаве твердження. Що таке взагалі друзі? От коли до мене приходять, ми починаємо вивчати, що для тебе дружба, що для тебе відносини, симпатія і кохання. І навіть чоловіки і жінки, ну, щось там одне слово скажуть, а якщо глибше подивитися, ніхто не розуміє, що це таке. І проблема в чому? От з цього питання виходячи. Всі думають, це моя подружка. Приходить чоловік, сідай, я тобі розкажу все, що ти, бігом, бігом, бігом. Спочатку чоловіки слухають уважно, потім їм набридає, потім вони взагалі не чують. От просто не чують. Тому не думайте, що от він ваш друг. Ніколи. Чи з друзів може бути? Ну, знов-таки, якщо ви запихнете чоловіка в френд-зону, він тобі не буде ніколи вже партнером. Ти не зможеш на нього пишатись, як на льва, що це мій чоловік, заради якого я хочу все. Ось, це він може мені самооцінку підбивати. О, він мною цікавиться, ну давай, ну давай, ну нуль сти, нуль сти, нуль сти. Пам'ятаємо, що в кожної людини є вторинна вигода. В кожної. І якщо між вами є щось, значить є симпатія. І отут досить цікаво. Дружби повноцінної не існує. Є, коли ти просто на нього не дивишся як на чоловіка, він для тебе нейтральний, зеро. Отак, да, якщо він для тебе зеро. Но він ніколи в твоїх очах не є чоловік. Тоді дружба. І якщо чоловік тебе не бачить як жінку, а ти для нього теж нейтральна, тоді можлива дружба. По-іншому дружби не буває.
Угу.
Завжди є потреба.
Чи можна взагалі побудувати якісні стосунки на відстані? Ось таке ще питання цікавить.
На відстані. Саме побудувати, так?
Побудувати.
Хорошо. Побудувати. Класне запитання, взагалі супер. Чому? Тому що зараз дуже багато розвивають знайомства на сайтах знайомств. Якщо ми спілкуємося на відстані, це що буває? Я людину не бачу, я не бачу жести, погляд. Мій мозок малює картинку. Він створює, ну все, принца на білому коні, він такий весь гнучкий, мене чує, мене слухає. Ти не знаєш, що він в цей момент робить, коли він тебе слухає. Де його телефон знаходиться, де твоя фотографія в цей момент. Дівчата, будьте осторожні, коли передаєте свої фотографії, невідомо кому. Обережно не кажіть, де ви живете. Це все повинно бути, це твоє сокровенне. Не шли йому все підряд, що на тобі є і чого на тобі нема. І в цей момент на відстані, якщо ми довго спілкуємося на відстані, мозок створює ідеал. Ну коли ви знайомитесь, ідеал не співпадає. І тоді все, валиться, все, картинка валиться. І йде ненависть до чоловіка. Він обманював або вона неправдива. Ні. Просто чим довше, запам'ятайте всі, чим довше чим довше ви спілкуєтесь онлайн, я так називаю, да, тим буде викривлена картинка, не зійдеться. Тому от я завжди кажу, пошвидше зустрітись, побачити, відчути на смак, на запах, пощупати, який він, як дивиться, як не дивиться, як дихає, бо потім кажуть, мене набридає, що він аж дихав. Він завжди тобі дихав, просто ти його не слухала. Да? Тому ось так, на відстані і онлайн дуже важко побудувати, дуже. Потім картинка ламається.
Угу. Якщо в стосунках відбулася зрада, чи варто продовжувати взагалі ці стосунки, чи вийдуть вони якісними?
Угу. Якщо я скажу, що це зраджують тільки чоловіки, жінки також. І є в мене чоловіки, які прямо на колінах молять, давай залишимося далі. Він готовий все пробачити. Запам'ятайте раз і назавжди, скільки людина може бути не така, як є. Насправді ми всі на початку хочемо сподобатися. Це ж ідеально. Я буду показувати, яка я вся така гнучка, така розумна. Да? А він буде показувати, який він файний, який досягатор. Рік триває симпатія. Рік. Рік я не є справжня. Рік нами керують гормони. Після все набридає. Я є справжня, і саме цікаво, люди фіксуються або 3 місяці, то просто казка, це оце бабочки, це все. Після цього люди запам'ятовують це 3 місяці і багато років живуть саме з уявою. Я хочу, щоб вона була отака, як цих 3 місяці, або він. Ну, людина не може вічно бути ось така. Ви маєте це запам'ятати, що ми спочатку бажання сподобатися, потім я справжня.
І оце ми повинні всі розпізнавати.
О, ще таке питання. Як розпізнати, що ваш партнер не хоче серйозних стосунків? А от ти хочеш.
Запитати через рот.
А якщо просто вона мені зручна, я її потримаю біля себе?
Супер. Значить, тоді, як він, є у вас спільні плани, він знайомить з друзями, він вводить тебе в життя. Не просто по телефоні, дивись, це я тут був, а це моя подружка, а це мій друг. Він вводить тебе в своє життя. Тобто ви можете появлятися в яких закладах, там на вистави, дівчата, тягайте їх на вистави, на фільмах, різні цікаві ресторани, заходи, ви появляєтесь там разом. Він тебе знайомить, це моя, і він каже, як? Ви слухаєте в цей момент, хто я? Ось, потім, ну, оце дуже хибно, коли він платить за мене, все мені дає, це не показник.
Угу.
Взагалі. Бо дівчата більш фокусуються, він мені все дарував, він так мені все дарував. І вона на цьому зациклилась. Насправді ні, не вийде. Коли він тобі все купує, він тебе закуповує і хоче, щоб ти належала йому як деталь.
Угу.
Тому от важливо, да, плани разом, чи ми проводимо час, чи він виділяє для тебе час, а не тільки хоче, щоб він задовольняв свої фізичні потреби.
Угу.
Взагалі тут не стосується фізичні потреби. Дівчата, я от завжди кажу, 3 місяці взагалі нічого. Ні-ні-ні. Після 3 місяців, о, клас, можна, да. Якщо зможете.
Угу.
Не всі витримують.
А як досягти гармонії в стосунках і зміцнити їх?
Оце супер. Гармонія. О, що таке гармонія? Таке гарне запитання. Гармонія – це щось таке, здається, жили в душу в душу.
Угу.
Не буває взагалі. Ну, в першу чергу розуміти, це такий передо мною чоловік. Він любить відпочивати ось так, я люблю ось так. Я приймаю його відпочинок, він приймає мій відпочинок. І він працює скільки годин, я працюю стільки годин. Взаємоповага до його вподобань, до його роботи, до його друзів. Я його не змінюю. Я бачу, ну окей, дано, дано, бачимо, дивимося, дано, значить, такі носки, такі труси, носки там залишаються, те тут залишається. Ми маємо казати, дивись, мені неприємно, коли ти ось так робиш, на його реакцію, на її реакцію, чи чують з першого разу, да? Старатись почути, старатись прислухатись один до одного. Так красиво говориться, в житті так тяжко, але насправді досить ні, коли ми зацікавлені постійно будувати і працювати над відносинами. Оце гармонія, це я поважаю і не ображаюсь. Бо оці образи найбільше нас вбивають, коли ми ображаємося і замовкаємо.
Угу.
Не мовчати ніколи. А чоловікам бажання чути.
Угу.
Як тоді, не знаю, <laughs> боротися з цією одноманітністю в стосунках? Я думаю, що це багатьох таке відбувається, взагалі якось підтримувати, можливо, пристрасть в тривалих стосунках. Чи взагалі можна це робити?
Тривалих. О, просто необхідно. Ну, це просто необхідно.
Хотілося б дізнатись, да, як.
Неодноманітність. Ось, неодноманітність однозначно. Змінювати ваші заклади, десь ви відпочиваєте. От я кажу, навіть якщо ви декілька там вже разом, ви виїжджаєте на нову обстановку. Це може природа, це, можливо, новий готель. І ви там двох разом. Да? Бо якщо ви багато працюєте, масаж один одному, тактильність, але з таким відчуттям, от я торкаюсь і хочу прям відчути себе задоволення. Бо коли я відчуваю задоволення, мій партнер, відповідно, також. Бажання зробити приємно без очікувань. На жаль, чоловіки, коли побудують відносини, ну де ти дінешся? Ну ти ж уже ж є, все, я пішов заробляти, да? Я пішов завойовувати. І отут їм потрібно нагадати, дивись, коханий, для мене важливо, щоб були знаки уваги твої. І ти кажеш, що для тебе важливо. Поцілунки, а можливо квіти, а можливо одна квіточка, а можливо ми разом виїжджаємо, а можливо десь ми разом дивимося фільми. І ми прямо говоримо, що для тебе ідеальні відносини. Ми постійно і постійно стараємося над цим працювати. Да? І бажання бути разом. Оце, якщо є, ми зможемо, що хочеш. Нове в близькість вводимо, однозначно, близькість постійно, ми над цим працюємо. Нове зранку, якісь ранкові ритуали у вас повинні бути. Якісь ритуали вечірні також повинні бути.
А тоді ще таке питання. Якщо от з'являється в стосунках сім'я, дитина, як підтримувати це пристрасть між партнерами, щоб це все не рухнуло?
Угу. Окей, добре. А тут повинна бути няня. Однозначно, щоб допомагати для жінки. Бо якщо на початку, ну давайте так, на початку, як з'явиться дитина, гормонально жінка не хоче, це нормально, да? Змінюються її вподобання, її відчуття в тілі, тіло її змінюється. І от чоловіки до цього повинні психологічно бути готові, що в ній відбуваються неймовірні зміни, от просто неймовірні, від гормональних до таких, до будови тіла. Да? І коли от деякі чоловіки це розуміють, це великий плюс. Не всі, не всі. І от все-таки, щоб зберігати, давати жінці підтримку, можливо, включати батьків, можливо, включати бабусів, дідусів, да? Можливо, включати подруг, щоб жінка хоч чуть-чуть могла видихнути, от видихнути. Тому що якщо малюк, там ти зникаєш як жінка, з'являється мама, ми залежні, там годування, не знаю, там якийсь прикорм, куча всякого такого, що ти взагалі про це навіть не думала, бо всі ж дивляться фільми, це так красиво, він так пахне, так пахне, а потім воно виходить зовсім по-іншому. Тому от намагатись, якщо чоловік, прийти допомогти, Це повну ціну нормально. Викликати якесь прибиральня, да, щоб хтось вас прибирав, якщо ти можеш. Якщо не можеш цього зробити, тоді сам стаєш, прибираєш. Не критикувати, саме найбільше, не критикуйте один одного, бо як тільки починають критикувати, все падає. Ну, от все, що стояло, воно відразу впало. Тому що якщо з'являється малюк, ви повинні піклуватися один про одного, про психологічне і фізичне здоров'я, тому що, можливо, недоспані ночі. Якщо можна, залишаємо дитину і їдемо кудись разом. От разом, просто фільм, готель, ну я не знаю, природа, будь-куди, кожен наскільки хто може дозволити.
І наостанок, як не боятися озвучувати свої бажання, можливо, страхи, можливо, відмовляти в чомусь, без почуття страху, що твій партнер образиться на тебе.
Образиться.
Ну, не знаю, образиться, не знаю, буде, не захоче говорити.
Образиться. Ай.
Ось.
Не захоче заговорити. Ай, класне запитання. Насправді це постійно в мене запитують, як так сказати, щоб він почув.
Угу.
Ну, тут більше йде від жінки прям запитання, да?
Угу.
Бо чоловіки валять, як є. Хоча, ну ладно. Це, як так сказати? В першу чергу, коли ми як дорослі, не діти, тому що ображаються, запам'ятайте раз і назавжди, ображаються діти. Образа – це дитяча позиція, дитяча. І якщо партнер мій ображається, він не може сказати, що не так, що некомфортно. І тому, ну, зазвичай можна це налаштовувати на початку. Не тоді, коли вже ми там на кількість років, а на початку. Вчитися з ним знаходити комунікацію, проговорювати, говорити. Ну це все на початку, це так важливо. Саме перше, початок, а ми всі як в омут з головою. А потім вже така чухаємо, де не чухається, не получиться. Тому сказати, проговорити. Дивись, я би хотіла тобі щось важливе сказати. Тільки не кажіть, мені треба з тобою дуже важливо поговорити. В чоловіка зразу так, куди втікти? Що я знов зробив? От, або при вході, як він заходить з роботи, ну не чіпайте його годину, годину не чіпайте його. Бо він тільки прийшов, ти йому так дитину, на, і погнала. Ну так теж ні, тому що йому треба вібрації перелаштуватись. А, ще важливе, чоловіки не вміють сидіти з дітьми, тому що діти дуже швидко туди-сюди двигаються, а вони не встигають і в них болить голова. Тому жінки набагато проще бути з дітками, ніж чоловікам. Тому, дівчата, ви повинні це пам'ятати. Щоб як завершення нам підкреслити, що ж таке стосунки. Стосунки – це в першу чергу вміти розуміти людину, вміти сказати, що хочу я, що я хочу отримати від цих стосунків з тобою, що я можу дати і що я можу взяти. Оце наскільки цікаво зануритись в себе, познайомитись з собою і тоді вибудувати, от давайте візьмемо це красиве слово, здорові стосунки. Здорові – це дає взаємоповага, взаєморозуміння. І прям плекати і будувати нашу сім'ю. Оце так важливо, але з самого початку пізнавайте людину, не дивіться на неї шаблонно.
А я нагадую, що ви дивилися програму «Як ти?». Пам'ятайте, здорові стосунки – це взаємна любов, підтримка та турбота, як зазначила наша психологиня Оксана, але водночас незалежність та свобода. Залишайтеся на зв'язку, адже в наступному випуску ми продовжимо тему стосунків, але зосередимося на важливому аспекті – як не втратити себе у них. До нових зустрічей!